Замість сценічного антуражу – шпателі та щітки. Івано-франківські служителі Мельпомени дочасно закривають сімдесят четвертий театральний сезон, бо ж на носі довгоочікувана реконструкція. В одному куті тече, в іншому відвалюються плити, та й сцена не з безпечних. Із середини квітня тут усе зміниться. На першочергові роботи вже навіть виділили десять мільйонів гривень. Тож невдовзі, радіють театрали, позбудуться найбільшого головного болю – понищеного часом даху.
В цей перший етап планується перекриття даху поміняти, тому що у нас є велика проблема, дах протікає і, відповідно, всі інші роботи немає сенсу проводити. Друге питання, це одне теж з найболючіших, це заміна опалення, а конкретніше це встановлення газової піддахової котельні. Нарешті у нас буде своє індивідуальне опалення.
Театральне освітлення та озвучення тут теж ще з вісімдесятих. За понад тридцять років експлуатації зносилися і сценічні механізми. Та це вже другий етап реконструкції, як і заміна вентиляційної системи чи облаштування зручностей для відвідувачів з особливими потребами.
Звичайно, є питання важких механізмів сцени, озвучення, освітлення, заміна крісел в глядацькій залі і багато інших питань. Мова йде в першу чергу про встановлення пандуса, а потім вже питання ліфту. Ну, це питання стосується технічних нюансів, проблем. Над ними зараз працюють фахівці.
Поки триватимуть ремонтні роботи, актори без справи теж не сидітимуть, натомість гастролюватимуть Україною та навіть відшліфовуватимуть майбутні прем'єри «Три сестри» та «Пані міністерша». Першу обіцяють згодом презентувати в просторі напіввідреставрованого закулісся, іншу ж на виділеній управлінням культури сцені. А от до рідних стін глядачів знову запросять аж у жовтні. Поміж тим, першу новинку на ще не відреставрованій сцені театрали покажуть уже в середу, двадцять сьомого березня. Дивуватимуть концертом весь світ театр.